Спонсор показу народної кухні Maselko. Дарунок сонечка.
Доброго ранку! Народна кухня продовжує шукати кращі кулінарні українські родзинки. А сьогодні ми завітали на Рівненщину, бо знайшли унікальну бабусю і чудову страву. Ходімо знайомитись. Здрастуйте!
Добрий день.
Пані Уляно, ось вам гостинчик.
Дякую. Заходьте до хати. Заходьте.
Дякую з задоволенням.
Будемо готувати картопляні галушки. Ця справа вже вона ніби і забута. Не то, що десь, а навіть в нашому селі. От я пам'ятаю, я була малою у п'ятдесят другому році, це ще в тому <laughs> столітті, та в нас був неврожай, то нас картопля тільки виручала. Беремо картопельку, почистимо її, о, і натираємо у мисочку, на, на терточку її трем, і все робиться руками. Ну, мене, я вам скажу, що сім'я невибаглива. Е, я зараз живу, дочка і зять. Миколи мов Кузьмича нема вже два з половиною роки. То я йому часто готувала борщ, і він любив борщ, що був з квасолею. Каже: Улька, а що ж то за борщ без квасолі? Ну, то я <clears throat> вже як звару такий борщ, то кажу: діти, діти, їжте батьку борщ. О, стерлі картопельку.
Так, тримати.
Тримай трошечки. Викидаємо її на марлечку.
Це щоб оцей зайвий сік стік, правильно?
Да-да-да.
Так.
І руками отак видушуємо. Помаленьку здушуємо, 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 і вона останеться тільки картопелька, все, сік видушиться. І <clears throat> постоїть цей сік, і там крохмаль.
Так. Угу.
Наливаємо молочко, ставимо його в пічку, нехай воно гріється. Зараз нам треба краєчок стола. І викидаємо оце тістечко на стіл і отак робимо галушечки. Молочко присольваємо і трошки більше, як на молочну, ну, як на таку страву, на вермішель, на, на кашу. О, вже й молочко закипіло, будемо кидати галушечки.
Ставимо до вогню, хай воно вариться. Тоді, якщо вже закипіло, то хвилин п'ятнадцять, щоб воно покипіло. Готуємо і смакуємо з народною кухнею. Пожалуйста, попробуйте, що ми наготовили.
Спробуємо.
Спонсор показу народної кухні Maselko. Дарунок сонечка.